Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! Скажу чесно, сьогодні я, Віктор Беляков, відверто буду говорити про брехню. Так, вам не почулося. Звідки та чому наші діти намагаються втаємничити якусь інформацію або дії? Іноді, здавалося б, на рівному місці. А ти не бачив моєї викрутки з жовтою ручкою?
Ні.
І лукаві оченята забігали по сторонах, спинившись на звужених очах сестри. Бачу це, знаючи, що син обожнює гратись саме з цим інструментом. Перепитую. Точно не бачив. Вона мені зараз дуже потрібна. Дитячий погляд стає стурбованим. Відповідає.
А, згадав! Вона у мене там, в іграшках.
І тут справа зовсім не в тому, що я його буду лаяти за те, що без дозволу бере речі. Він знає, що цього не буде, бо ми не сваримо, а пояснюємо нелогічність такої дії. Тож, якщо син знає, що ніякого покарання не буде і що я йому дозволяю, якщо він питає, брати деякі речі, то чому ж маленький хитрун усе одно продовжує лукавити? А спитай його, так відповість «не знаю», та буде розгублено знизувати плечима, начебто і вдома всі завжди відверті одне з одним, і в інших колах спілкування брехливого ставлення не було помічено. Що робити? Пояснювати час від часу не тільки за нагальної потреби, що неправда може згодом стати звичкою, а неправдивим людям мало хто довіряє, навіть тоді, коли вже й кажеш чесно. Як у тій казці про хлопчика, який кричав «Вовки!». Звісно, що за якісь помилки треба не сварити чи карати, а повчати та розтлумачувати проступок. Тоді дитині й не захочеться брехати, щоб намагатись уникнути покарання. А що на це відповість психолог Наталія Лазаренко? Послухаймо.
Мені здається, в цьому випадку дитина намагається звернути на себе увагу батька. Не вистачає їй уваги, не вистачає їй контакту з одним із батьків, тому давай їй ще ось так зверну на себе увагу. Тато буде питати, адже чи та викрутка потрібна була дитині, чи не потрібна була дитині, ну, незрозуміло якось, так?
Тобто ви вважаєте, що це не забудькуватість?
Але ж в чому саме проблема? В тому, що дитина полізла в інструменти, до які, до яких їй не можна без дозволу наближатися, да? І це одне, це про порушення кордонів. А друге, дитина випробовує одного із батьків, беручи особисті речі, яких не можна брати. Вона хоче зрозуміти, а що буде далі? А якщо я візьму?
Яка буде реакція?
Да. Тобто, ну, це, це як може бути пізнання світу, пізнання батьків. Їй потрібна реакція. А тут я буду хорошою, мене накажуть, чи заохотять мене якось, чи ще щось інше буде відбуватись.
Чи проігнорують?
Чи проігнорують, да, чи проігнорують, чи звернуть увагу. Хай навіть батько покричить на мене, чи там зробить зауваження, але я хочу уваги, і батько чи мама там звернуть на мене увагу. Це один випадок, ось такий.
Варто що зробити? Запитати у дитину, чому ти це зробила? Це мої речі, вони мені потрібні там для мого професійного розвитку чи хобі, і я буду тобі вдячний, якщо ти все ж таки, коли ти береш цю річ, і тут цікаво запитати, а для чого тобі ця річ взагалі? Для чого ти брав її? Що ти хотів з нею робити? Це не іграшки, це мої інструменти. Вони коштовні, вони важливі для мене, вони приносять мені там задоволення, бо я займаюся за допомогою них своїм хобі, чи я за допомогою цього заробляю гроші в наш сімейний бюджет. Пояснити для дитини важливість ось цього процесу і сказати, але все ж таки, ну, по-перше, я хочу розібратися в причині, чому ти це робиш. І це повторюється декілька разів. Я звертаю на це увагу, і для мене це проблема. Розкажи, будь ласка, для чого ти так робиш? Так? І тут дити... треба дати дитині час, щоб висказатись, для чого вона це робить. Друге, це, якщо це не допоможе, то якщо ти будеш робити ось так, я буду обмежувати тебе в цьому. І те, що ми сказали, я буду тебе в цьому обмежувати, взяти і точно зробити. Покарання повинно бути відповідне до того, що зробила дитина. Тобто не за якийсь дріб'язок робити покарання великим, а воно повинно бути відповідним.
Співвідношення.
Співвідношення, да, дуже важливо, щоб це було відповідне покарання до цього вчинку, який зробила дитина. По-друге, розказати, знаєш, що коли люди крадуть, ну, якщо це розцінювати як крадіжку, то правоохоронці за це їх садять до в'язниці. Такий у нас закон в нашому суспільстві. І ти, як громадянин, член цього суспільства, повинен про це знати. До певного періоду я буду нести відповідальність, якщо ти будеш брати чужі речі, але потім ти сам будеш нести за це відповідальність. І, скоріш за все, ти будеш сидіти у в'язниці, тому що це ненормально для нашого суспільства брати чиїсь речі, приносити до себе, розказувати залежно від віку. Якщо це дитина шести років, то це одне, семи, восьми, дев'яти, десяти. Якщо це дитина підліткового віку, то це вже говорить про те, що вона це робить усвідомлено і якась є на те причина.
Що спонукає підлітків брехати?
Можливо, батьки дуже контролюючі. Ну, це як один із варіантів. Надмірно контролюючі батьки. У дитини немає свого особистого простору. Тому, щоб трошки собі забезпечити особистого простору, я буду обманювати, брехати. Або щось таке, що мені хочеться зробити, але це неприйнятно для нашої родини. В нашій родині казали, забороняли це робити. Наприклад, заборона там на вживання алкоголя. Взагалі ніколи, ніхто не повинен це робити. І тоді у дитини йде мотивація від зворотнього, їй хочеться спробувати. А що ж воно таке, що батьки мені так це забороняють? Ну от в такому плані. Знову ж таки, потрібно з дітьми мати контакт.
І для мене ідеальні стосунки – це стосунки, коли дитина може мені розказати якусь таку інформацію, яку вона не може розказати комусь іншому, якусь таємницю, якусь свою проблему. Створити такі умови для дитини, коли батьки кажуть, що будь-що станеться, ти наша дитина, ми тебе підтримаємо, ми приймемо тебе таким. Тому нам ти можеш розказати про все. І не просто це, щоб це були слова, а щоб це дійсно відбувалося в дії. І тоді, якщо дитина отримає двійку, ми повинні вислухати це, і якщо вона зробить якийсь інший вчинок. Розуміти те, що дитина пізнає світ. В шість років по одному там, і в підлітковому віці вона по-іншому, але теж пізнає світ. Вона непогана, вона таким чином пізнає навколишній світ і межі навколишнього світу також.
Ось так. Тож варто приділяти увагу власним кордонам, і своїм, і дитячим. І це не значить, що треба будувати стіну від свого домашнього оточення. А ще брехня – спосіб пізнання світу. Нехай і не найкращий, але він є. Варто лише довести дітям, що ви шануєте їх думку, навіть якщо вона не така, як у вас. І вчасно довести малечі, що брехня до добра не доведе, рано чи пізно. Тому щиро обніміть своїх вигадників після передачі та покажіть їм свою довіру. І я, Віктор Беляков, теж піду нагадати своїм дітлахам про те, як щирість долає кордони непорозумінь. Тому, шановні слухачі, до зустрічі у наступному випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.